Огризнувся до поліцейських, приміряв кайданки і потрапив на гостину до відділку. Житель міста Ківерці звернувся до нашої редакції за допомогою. Чоловік стверджує, що місцеві стражі порядку побили його, незаконно ув'язнили на чотири години, а через протиправні дії копів у нього зникли гроші. Що ж трапилося увечері дев'ятнадцятого червня на подвір'ї ківерчанина? Версії обох сторін конфлікту знає Володимир Роса.
Того вечора електрик місцевого підприємства «Ківерці Лісмаш» Микола Кійков повернувся з роботи і сів вечеряти. Аж тут у вікно побачив, що територію сусідського маєтку блукають підозрілі люди. Як добросовісний сусіда, чоловік поцікавився, що вони поробляють на приватній ділянці. Після цього запитання, як стверджує пан Микола, і розпочалася словесна перепалка, яка закінчилася шарпаниною.
Бачу, там під забором з тої сторони двоє людей йдуть в чорному. Я відкрив отак двері, як зараз відкриті, виходжу, говорю, що там лазим? Ну він на мене закрий є, на гарне слово. Повертається, бачу, він в погонах. Кажу, що тобі, говорю, погони сильно на плечі давлять, як ти звертаєшся до людей? Ну він со злості вбігає сюди в калітку, вдарив мене по голові, вдів наручники і завезли в поліцію. Не представив, ні документів не показав. Просив дай хоч двері в хату закрити, обійдешся. В кінцевому результаті потримали чотири години, випустили, півтори тисячі грошей пропало. Якраз аванс отримав той день.
У протоколі, зі слів Миколи Кійкова, причиною затримання вказано злісну непокору та опір представникам патрульної поліції. Із таким формулюванням чоловік не погоджується, адже виклики на його адресу не надходило. В діях поліціянтів чоловік вбачає перевищення повноважень і порушення прав громадянина. Який же протокол насправді склали на чоловіка і за яких обставин? Йдемо з'ясовувати у місцевий відділок поліції. Виявляється, що того вечора таки був виклик поліції. У сусідів Миколи Кійкова зникли діти, тому там перебувала оперативна група, із представниками якої і виник конфлікт.
Зазначений громадянин, який, будучи у збудженому та нетверезому стані і в стані алкогольного сп'яніння, почав нецензурно виражатися лайкою в сторону працівників поліції. На що працівники міліції усно попередили, бо скільки було, будемо говорити, ситуація більш важлива для знайдення двох діток, і пішли далі працювати по даній ситуації. В ході чого, коли вже відповідні працівники сіли відповід... в свій автомобіль та намагалися рухатись до відділу поліції, зазначений громадянин вийшов, почав наносити руками по капоті автомобіля, ну, відповідно, чим створював неадекватну ситуацію. Відносно чого вказаного працівника було складено адмінпротоколи по сто сімдесят третій, сто вісімдесят п'ять та доставлено сюди для відібрання пояснень.
Отже, схоже на те, що покази сторін не співпадають. Потерпілий після побиття не зняв побоїв, а також стверджує, що поліціянти не проводили ніяких заходів щодо виявлення у його крові вмісту алкоголю.
Начальник головного управління Національної поліції в області Петро Шпига радить Миколі Кійкову звернутися зі скаргою в прокуратуру чи інші контролюючі органи.
Хай пише тоді заяву тоді в прокуратуру чи внутрішню безпеку десь там звертається в наше сюди управління.
Отже, хто правий, а хто винний у даній ситуації, покажуть майбутні перевірки, про результати яких ми розповімо у наступних випусках новин. Володимир Роса, Неля Прокопчук для новин на часі.